Озеро Світязь, набережна. Захід сонця. Чудовий sunset. Просто прекрасний sunset. Чудовий sunset. Хтось до нас приїхав в гості. О, в цю красоту. Сюда, Серафім! Сюда, Аліна! Біжить, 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 біжить. Біжить, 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 біжить. З Коваля.
Дякую.
Опа. Привіт! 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 О, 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 привіт! Видно, от дивись, от глянь, глянь на цього, оцього негра шоколадного. І глянь на, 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 на Деньку. Ну, ну видно, що не загоряв, видно, що не купався. Це вже вісімнадцять днів, а це ще не одного дня не купався.
А по нас купався. Ти знаєш, що шляпа?
Да, ми його прозвали Панас, поэтому в нас це Панас. Хто носить цю шляпу в нас, давайте фотку зробимо, куди?